Я не хочу розказувати, хто кому що сказав, бо треба дивитися на інше, не глибше. Яка була тема засідання? Тема засідання була реформа управління державною власністю. Простими словами, реформа управління державними підприємствами. Ми розуміємо, що державні підприємства зараз є найбільша політична корупція в Україні. Тобто політики призначають своїх людей туди, ці люди потім крадуть гроші, а це дуже легко зробити менеджменту, дуже легко, без контролю, без наглядової ради, без незалежного аудиту, без незалежних членів ради директорів красти гроші, потім передавати їх нагору. Я не хочу нікого звинувачувати, бо не маю доказів, але ми ж розуміємо, що це відбувається майже в усіх державних підприємствах. І міністр економіки конкретно скаржився на те, що з цими підприємствами нічого не можна зробити. Тому що вони не пускають Державну фінансову інспекцію, вони не передають звіти, вони не роблять аудитів, вони не виконують настанови приписів. Президент сказав конкретно, нам треба все продати, бо держава не буде ніколи ефективним власником. І, власне, виступ Саакашвілі був присвячений тому, щоб підтримати президента. Він сказав, ніколи не може такого бути, щоб державні підприємства ефективно управлялися в такій кількості, яка вимірюється у нас реально тисячами. В європейських країнах вона вимірюється десятками. Те, що далі сталося, було не реакцією на вчорашній виступ Михайла Саакашвілі. Це було реакцією на його виступ на антикорупційному форумі в Одесі. І, власне, міністр внутрішніх справ почав свій виступ якраз з апеляції до виступу на антикорупційному форумі в Одесі. Що було далі, це мені не хочеться говорити.
Тобто, а сам предмет засідання вже не розглядався?
Це було після розгляду.
Ой, після.
Це було після розгляду. І більшість фракцій коаліції, окрім «Батьківщини», були згодні з тим, що треба швидко все продати. А яким чином, з якими наслідками і як, тут були розбіжності. І ще треба згадати дуже важливу річ. Все-таки парламент десять разів провалив закон про приватизацію. Списку підприємств оновленого немає. А, і е, закону, який встановлює прозорість цього процесу і прибирає старі пострадянські обмеження, немає. Давайте подивимося на цифри. Коаліційна угода виконана за даними Комітету виборців України на тридцять п'ять відсотків. Це є дуже хороша цифра, яка характеризує темп наших реформ. І треба ще взяти до уваги, що коаліційна угода – це лише паперова робота, прийняття законів, а насправді ще є впровадження. Тобто, якщо вважати, скажімо, прийняття законів десь третиною всієї роботи, то ми маємо десь темп реформ десять відсотків цього року. Значить, десь приблизно там років за тридцять таким темпом ми все завершимо. Суспільство цим дуже незадоволене. Суспільство вимагає того, щоб реформи робилися швидше. Якщо ми подивимося на соціологію, ми побачимо, що більше половини мешканців України, незважаючи на те, що про них кажуть, що вони всі е, е, схильні до популізму і так далі, і так далі, п'ятдесят чотири відсотки каже, реформи і швидко, і зараз. Власне, реформи залежать від парламенту і уряду. Тобто треба ставити запитання, що буде з парламентом і що буде з урядом. Тут є декілька сценаріїв. І, скажімо, стосовно парламенту ми можемо розглядати сценарії Відставки уряду, переформатування коаліції або збереження коаліції, призначення нових виборів або збереження цього парламенту. Сценаріїв досить багато і ну, не в такому вуличному форматі можна їх розглядати. А, але дуже важливо, як відреагує президент, бо фактично він є відповідальним за цю єдність, він тримає на собі цю дуже крихку єдність парламенту і уряду. Щось має відбутися. Або відставка уряду в такій ситуації, або відставка когось із учасників скандалу, або спроба їхнього примирення, або просто за, за, накритися ковдрою, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Знаєте, як діти ховаються під ковдрою від будь-яких криз. І це означає, що вибухне через тиждень десь в іншому місці.
А ви до яких варі- варіантів схиляєтесь? Ну, в тому сенсі, що, а, на вашу думку, має далі відбуватися, і що, на вашу думку, скоріш за все відбудеться?
На мою думку, що має відбуватися, це має відбуватися вибори. І перед виборами треба подивитися, чого хочуть люди, чого хочуть виборці. Виборці хочуть швидких реформ. Значить, політики мають змагатися у тому, щоб за ці декілька місяців до виборів ці швидкі реформи зробити. Це можливо. Десятки законопроєктів лежать у Верховній Раді, які не прийняті. А, і використати цей момент для того, щоб на виборах перемогли ті сили, які сьогодні є в парламенті, якщо вони хочуть перемогти. Якщо ні, тоді на виборах перемагають реваншисти і популісти.
Тобто на реформах можна ставити?
А, я думаю, що ми можемо на реформах ставити крест, в принципі, вже. Тому що виконання коаліційної угоди за рік на тридцять п'ять відсотків, а впровадження реформ майже нульове, це, власне, і є провал економічної, я зараз кажу більше про економічні реформи. Це, власне, і є провал економічної революції як одної зі складових частин Майдану, як такої нашої революції модернізації української. Це означає, що у часи великих суспільних змін політичні еліти треба міняти часто. І коли президент каже про те, що у нас зараз чотири роки без виборів, я думаю, що це дуже оптимістична оцінка.